Шановні майстри, до вашої уваги один з найкращих пилососів, будівельних пилососів. Він же найдорожчий. Хочу на нього зробити огляд і вам вирішувати, чи вартує він уваги і грошей. Він називається Starmix 1635 iPulse. Дуже коротко, чому він в моєму розумінні найкращий. Перше, у нього двигун на 1600 Вт. Це найбільша потужність, яку я знаю. У нього площа фільтрів, які використовуються, складчаті фільтра, 8600. Це також найбільша площа, яка я знаю. У нього найтовший і найякісніший шланг, і це разом дає найкращу продуктивність. У нього є встроєна віброочистка, я розповім, вона дуже цікаво працює, і вам не треба зупинятися, щоб почистити фільтр. Крім того, він реально німецького виробництва і постачальник надає 3 роки гарантії. 3 роки гарантії, але досвід в експлуатації цих пилососів каже, що вони роблять дуже довго, там і 5, і 8, і 10 років. Ви цей пилосос можете знати, він раніше фірма Bosch розміщала замовлення на Starmix і випускала пилососи Bosch GAZ 25 і Bosch GAZ 50, які були в мене в прокаті. І я точно знаю, що це гарний, надійний, довговічний пилосос. Але цей Starmix, він навіть краще пилососів Bosch. Розповім чому трошки, можливо, пізніше, або пізніше розповім. Так, давайте спочатку про комплектацію. Подивіться, в комплектації ось такий шланг, 5-метровий, просто фантастичний шланг, довгий. Закінчується він ось таким надійним байонетом. Відразу хочу сказати, що тут найслабше місце, його треба захистити. Ізолента – це найкращий вироб людства. Закінчується ось таким соском. В Боші був гумовий, тут пластиковий. Тут можна всмокнування повітря вставити. Ну, це таке, я не знаю, хто їм не користується. Широченна, бачите, яка широченна у нас щіточка в комплекті. Дві труби, труби металеві. Тому вероятність того, що ви, коли їх з'єднаєте, витягнути не зможете, дуже велика. Це мінус, що воно тут не має пластикової обводки. Вони закисають і в мене були в прокаті, їх неможливо роз'єднати. Це величезний мінус. Ну, хоча, ви ж розумієте, ви дві трубки, коли складені, будуть ось така комплектація. Буде трошки не габарит.
Є такий же перехідничок, також він без пластикової основи і також може там закиснути навічно. Я не знаю, чому в Бошах раніше були трубки пластикові. Чому вони зробили залізні, не знаю. Ну, як по якості він просто більший став. А наскільки він витримає, мій досвід, що вони недовго витримують ці речі. Але, які б ви не купили, вони недовго витримують. Є ще ось така для щілин насадочка. Є мішки, мішочки, щоб ви не утруждали собі виносити сам ящик, ви можете нацепити мішочок і мішочок викинути. На жаль, українською мовою тут немає написів, але язиком терористів є напис. До речі, інструкції також немає напису українською мовою, тому інструкцію дається в електронному вигляді, але для мене це, ну, трошки недобре. Але в комплекті, крім цих мішків, просто для сміття, що ви кидаєте, є мішок одноразовий, який ви можете ставити, щоб продовжити, щоб взагалі ваші фільтра не засмічувались. А що йде в комплекті ще? А в комплекті йде ось такий ящик з двома запасними фільтрами. Ну, це просто фантастика. Тоді цих фільтрів, які знаходяться тут, ще два стоять, ми зараз подивимося на них. Як на мене, вистачить на весь час експлуатації пилососа. В моєму досвіді фільтрів складчатих, ну, мені вистачало при інтенсивній роботі на 2-3 роки. Тому цих фільтрів вистачить вам на 6 років експлуатації. Крім того, що класно тепер, бачите, цей ящичок ви можете використовувати, поставити зверху і використовувати там, зберігати різні приспособи. Як на мене, дуже зручно, тільки щось у мене не виходить його закріпити. Все, вдалося. Просто фантастично. Ящик кріпиться і закривається. О! І ви можете прямо ось так і нести. Він настільки надійний, що закривається. Так, але не про ящик мови. Давайте його знімемо і далі будемо розповідати. Так, дивимося. А тепер давайте подивимося на систему керування і що є на обличчі цього пилососа. Перше, що кидається в очі, це регулювання потужності. Ну, звісно, інколи майстри потужні. Для транспортування ви можете закрити, щоб бруд у вас не висипався і нікуди не попадав. Як на мене, також дуже зручно. Є сама головна фішка – це керування. До речі, оця крутілочка – це саме слабке місце у Bosch газ 25-го. Там десь через 5 років експлуатації вона виходила з ладу. І заміна її щось там коштувала біля 2000 гривень. Але тут зовсім по-інакшому все зроблено. Її, в принципі, ви ставите на автоматичний. Ви постійно ставите на автоматичний режим і включаєте інструмент, і вам він буде працювати. І коли він бачить, що перепад тисків перед фільтром і після фільтра, він автоматично включає вибивання цих складчатих фільтрів. Ви чули, що саме цікаво, що він постійно працює в процесі вибивання, а фільтра чистяться по чергі. Ви чули, спочатку один чистився, потім другий чистився. Як на мене, це дуже зручно. Крім того, якщо вам не треба ставити режим, щоб не було віброструшування, ви можете ставити режим роботи з інструментом в режим на автоматичний режим. Якщо ви хочете примусову роботу пилососа без інструмента, а можна і з інструмента, ви включаєте кнопочку IR. І воно вже постійно працює. У вас є датчик, який сигналізує то, що або засмітився бак, або перекритий <laughs> шланг, або шланг десь перекрився, або закрита ця кнопочка, тому вона заграється червона лампочка. Дуже зручно. Так, з собою вам треба носити ось таку монеточку, гривню українську. Це для того, щоб я вам покажу, і в принципі є такі, якщо от з гіпсова яка штукатурка, або вона волога, в принципі ці фільтра, на жаль, вони забиваються. І тому їх треба вручну витягувати і очищувати. Ось як вони розташовуються. Ну, щоб ви бачили, який вигляд він має. Крім того, пилосос має ось таку величезну ручку для зручності транспортування. Все ж таки тут об'єм бака 35 літрів. Тут реально великий об'єм бака. Давайте подивимося. Дуже прості ручки. Чим простіша ручка, як на мене, тим краще. Подивіться на бак. Бак двостінний, має аж дві стінки. Тому, якщо ви навіть пробиваєте одну або зовнішню, або внутрішню, він все одно створює вакуум. Сюди можна, я вам казав вже, класти або Кульочки для сміття або мішок для сміття. Як на мене, зручно. Я скористувався багаторазовими українськими пакетами. Як ви бачите, тут є можливість заземлення. На жаль, шланг, який постачається, він без заземлення. Він не антистатичний, не антистатичний. Антистатичний він чорного кольору і постачається окремо. Але цей пилосос, можливо, щоб він працював з антистатикою. Давайте подивимося, що ззаду пилососа. Так, тут все так він виглядає. Тут можна кріпити сюди різні трубки для того, щоб для зберігання цього пилососа. Ну, нічого такого немає. Так, дивіться, які здоровенні коліщата. Заднє коліщато чомусь прогумоване, не чомусь, а прогумоване, це плюс. А переднє чомусь не прогумовані. Хлопці, та ви вже визначитесь, якщо ви робите щось, то вони мають бути або обидва прогумовані, щоб не залишати слідів і щоб не грохотали при переміщенні, або вже, ну, обидві пластикові. Для чого, чому одне прогумоване, інше не прогумоване, для мене не зрозуміло. Ще хочу розповісти про кріплення, які зверху стоять. Тут уже вони обладнані для кріпежа ось таких невеличких ящиків. Для кріплення, ну, ящиків L-Box, типу Проксона або Боша, ну дуже багато, треба встановлювати ось таку приспособу. До речі, як ви бачите, тут є ще така фішечка, коли ви відгинаєте, ну, щоб сюди оцей провід цепляти. До речі, провід товстий, дуже довгий, там, я так розумію, біля 7 метрів. І подивіться, який він, ну, м'якенький, дуже прогумований. Так, ось така окремо продається фішка, вона не йде в комплекті, але ви можете її сюди поставити. Зараз спробуємо поставити. Вона ставиться, ну так, як на мене, впритик. Так. Ось так. Поставили. І можете використовувати з цією фішкою. Тому тоді ви зможете ставити ось такі L-бокси. Опа! І використовувати, і тут один за одним можна дуже багато поставити. Ось такий огляд на пилосос будівельний. Як на мене, він має існування, він мені подобається, він конкурентноспроможний. Ціна 35 тисяч, враховуючи ось ці додатковий комплект, це просто фантастична ціна. Тому він може конкурувати з іншими німецькими і з угорськими пилососами, яких дуже багато на ринку. Але вже це інше відео іншого Інше відео. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!